Різдво – важливе церковне свято, яке об'єднує тисячі українських родин. На Дніпропетровщині люди приходять до храмів, аби приєднатися до святкової божественної літургії, помолитися за Україну і за наших захисників. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці перебуває і моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Сьогодні українські родини збираються, аби привітати один одного з народженням Ісуса Христа, бо українці – це єдина велика сім'я, яка разом тішиться радості і щастю і водночас разом розділяє біль і горе кожного. Наші пращури вірили, що на такі великі свята відкриваються небеса і здійснюються мрії. Колядки, які лунають, бажають здоров'я нашим воїнам, які захищають наш спокій. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці на божественну святкову літургію завітало чимало людей.
Ми сьогодні збираємося в цьому материнському храмі на честь Різдва Божої Матері у таке величне християнське свято, як народження нашого Богомладенця Господа Ісуса Христа. І для кожного із нас це величне християнське свято, тому що насамперед він народжується кожного разу, коли ми звершуємо якусь добру справу у наших серцях, у наших душах. Але тим не менше, по традиції, по звичаю, ми, українці, віруючі люди, приходимо до Божого храму за того, щоб подякувати за прожитий день, за прожите життя, помолитися насамперед за наших воїнів, помолитися насамперед за, можливо, хтось в лікарні, хтось без поважної причини відсутній. Але всі потребують наших сердечних молитов. І оця єдність духовна, і цей зв'язок духовний, вона благоукрашає сьогодні цей особливий день, власне, свята Різдва Христового. І бажаю, щоб ми з вами були чуйними один до одного, щоб ми чули один одного, і щоб ми були добрими людьми, і щоб ми несли оцю, оце світло Різдва у своїх колядках, у своїх звичаях, у своїх традиціях.
Підтримати дух українців і привітати зі святом долучилися актори театру імені Тараса Шевченка.
Збираючись в цьому храмі, хочу висловити подяку і театру, який сьогодні прийшов сьогодні сюди з урочистим таким міні-концертом, але який розповідав про народження Христа. Це наш театр Шевченка, Оксані Іванівні низький уклін, як керівнику, яка кожного року сюди приходить. Хочу висловити подяку Олександру Володимировичу, тому що ці такі святині, вони додають нам сили, коли ми всі разом збираємося, і ці святині подаровані друзями для кожного українця, який переступає поріг для молитви і для Божого єднання сердець наших. А також висловити свою подяку настоятелю храму, отцю Віталію Лопушанському, братії, всім тут викладачам недільної школи, тому що це великий осередок українства.
Дніпряни молилися за мир, бажали Україні скорішої перемоги, а нашим воїнам – сил і якнайшвидше повернутися додому.
Різдво асоціюється в першу чергу з родиною, з якимсь дивом, теплом, якоюсь радістю. Ми дуже полюбляємо це свято. І Миколая також за новим календарем, і Різдво за новим календарем. Складнувато, тому що не звикли, мабуть. От, мабуть, нове покоління, от як синочок мій, вже повинен, ми його переналаштовуємо на новий вже календар. Миру, здоров'я, щоб кожна оселя вже нарешті зібралась повним складом.
Вчора вечерю носили, а сьогодні сюди прийшли. Здоров'я, скорішої перемоги.
Слава Україні! Сильний народ, дружний народ, сильний народ.
У своїй хаті є своя правда. А ця правда – це є наша воля, це є Бог, це є наша віра, це є воїн, лікар, рятівник. І все це додає нам сили збиратися, святкувати і славити у цих колядках новонародженого Господа нашого Ісуса Христа. Я всіх сердечно поздравляю з святом, висловлюю кожному свою повагу, шану і бережи всіх нас Господь Бог на многі благі літа. Христос народився.
Заспівали колядки для вірян і представники духовенства разом з вихованцями недільної школи, яка працює при храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Щастя і наснаги у кожній родини. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один.